Вправа 23. Округліть числа. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання потрібно округлити до десятих. Якщо ми округлюємо до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих частин. Отже, 17,38. 8 – це 5 і більше, округлюємо вгору. У нас буде не 3 десятих тоді, а 4 десятих. Записуємо, що це наближено дорівнює 17,4. Є. Наступне 49,55. Ну що ж, аналізуємо кількість сотих. Тут у нас 5 сотих. 5 – це 5 і більше, округлюємо вгору, то буде наближено дорівнювати не 49,5, а 49,6. Є. Наступне число 4,6. Отже, 6 – це 5 і більше, округлюємо вгору, то буде не 4,0, а це наближено дорівнює 4,1. Є. І наступне число 7,2. 2 – це 4 і менше, то ми записуємо, що це наближено дорівнює 7, цілих, тоді так і залишається. Округлюємо вниз 0 сотих. 0 записуємо. Це ознака того, що ми округлили до десятих частин. 0 десятих. Так, друге завдання. Округлюємо до сотих. Якщо ми округлюємо до сотих, то аналізуємо кількість тисячних частин. Отже, 13,548 тисячних. Тут у нас 8 тисячних, 8 – це 5 і більше, округлюємо вгору, то це буде наближено дорівнювати 13, не 54, а 55 сотих. Є. Наступне 29,341 тисячна. Тут у нас тисячна частинка 1, то це 4 і менше, то ми тоді записуємо, що це наближено дорівнює 29, так і залишається 34 сотих. Є. Ну і наступне число 9,999 тисячних. Тут у нас 9 тисячних, то ми округлюємо вгору. У нас буде не 9,99, а на одну соту більшу це вже буде наближено дорівнювати 10, цілих, пишемо 0 сотих. Так і залишаємо. Це ознака того, що ми округлили число до сотих частин. Ну і наступне число 4,44 тисячних. Тут 4, це 4 і менше. Округлюємо вниз, записуємо, що це наближено дорівнює 4,44.
Є. Переходимо до третього завдання. Потрібно округлити до одиниць. Якщо ми округлюємо до одиниць, то аналізуємо десяті частини. 3,713, тут у нас 7 десятих частин. Це 5 і більше, округлюємо вгору, то ми записуємо, що це наближено дорівнює тоді не 3 цілих, а 4 цілих. Далі наступне число 14,52. Тут у нас 5 десятих. 5 це 5 і більше, округлюємо вгору, то буде не 14, а на одиницю більше 15. Наступне число 7,11. Аналізуємо кількість тоді десятих частин, це у нас 1 десята. Одиниця це 4 і менше, округлюємо вниз, не змінюємо кількість цілих тоді одиниць, у нас залишиться 7. Записуємо, що це наближено дорівнює 7 цілих. Є.